Приветствую всіх на своєму каналі. Ну що, я все-таки осилив машину. Вчора отґрунтувався. Це було дуже, я скажу, давайте так. Це було дуже кропотлива робота. Без перекурів, без... Еле там успівав кофе попити один раз чи два. Толком даже не їв, но я все-таки під кінець дня його загрунтував, вивів арочку. Грунтував, вже думав, зараз, блін, світа не стане, йо-моє. Спускав воздух на последній слой грунта, думаю, хай накачає компресор, короче. Ну, я все-таки осилив її. Грунтонув. Сьогодні буду замивати з водичкою, буду работать, мені треба її помити повністю. Буду з водичкою работать через пудру, бампера ось, о, заглушечки. Цей бампер теж такий печальний, що мама не горюй. Ну нічого. На бампера тут, мабуть, слоя три грунта. Бо там дефектів треба було лучше шкурити. Ну, спешка, все ж, думаю, ну, нехай. Лучше грунта підкину. А тут два слоя тоненьких грунта. В цілому все добре. Світло є до обіда. Після обід вироблять, ну і хрен з ним. Моє діло сьогодні <clears throat> замить, обклеїться, може бути, не знаю. А завтра тільки світ появляється і валю її краскою. Я взяв п'ятсот грам, ви скажете, мало. Ну, в мене подлога є така похожа, що якраз, <laughs> ну, тютелька в тютельку. От, поэтому надо підганяти свою машину, виставляти її на продаж, бо поки її роблю, я ж не можу нічого ні заробити, ні до нічого. То есть. А роботи об'єм дійсно великий. Якби я це комусь робив, хоч би хоч щось підзаробив би, короче. А так, бачите. Ну нічого, все буде добре. Ну я довольний, я довольний. На цьому етапі реально, що вже погрунтовано, блін, ну вже якось настроєння є реально працювати. Я розумію, що вже, вже осталось практично чуть-чуть покрасить, відполірувати її повністю, отхімчистити. У мене є і торнадори, хімія, все є. Поліролі, кружки, то есть, ну, сделаем з неї куколку. Вона на максималочці, машинка вообще ідеальна, класна. І ксенони, і задня камера, і все. І Android тут, автомат, подогріви сидений, то есть, ну така підзаряджена тачка.
Пойдет, пойдет. По мінімальній ціні її поставлю, ребята. Низ ринка буде на цю машину. Десятий год, сто вісімдесят тисяч на спідометрі. Железяки на зимній резині і є титанові диски. Зараз я покажу. Ось о титани. З літньою резиною, короче говоря. Ну, то есть, <clears throat> тонірована в круг. Люмар і лобач тонірований теж, ксенони тут. Ну, короче, така один і чотири двигатель турбо. Я думаю, вона пойдет. А ця ж, а це ж, а це не крашене. Криша, ця сторона і багажник, вони не крашені, вони ідеальні, то есть, ну, смысла їх немає щось делать. Так що отак. Та йопте, Саша вивів все-таки. Огонь, ну просто огонь, ну просто, блін. І це спешкою. Спешкою зроблено, але при цьому я рад, що опыт мені дозволив швидко це зробити. Такі тяжолі міста, такі, ну, бурти оті повиводити, да, канти. Просто це поміг мені опыт, е, який я здобував годами. Так, ну що, всім пока, всім на связі, хорошого дня вам усім. З вами був Олександр, як завжди. <laughs> Ну і на связі, якщо що, вийду в ефір там ще подивимося. Всім пока.